Мова це справжній живий організм, у якому постійно відбувається зміна поколінь слів. Одні старіють і виходять з ужитку, інші народжуються і впевнено крокують у наше мовлення. Вітаю! В ефірі програма «Мова про мову». І застарілі слова та неологізми – тема нашої сьогоднішньої розмови. Уявіть собі, що ви потрапили в машину часу й опинилися на ярмарку 100 років тому. Ви підходите до продавця і кажете: «Будь ласка, дайте мені лате та зарядку для смартфона». Яка буде реакція? Щонайменше здивований погляд, а то й гучний сміх. Бо таких слів тоді просто не існувало. Зате інші звучали на кожному кроці. Книж, кирея, шинок. Застарілі слова бувають двох видів. Перший – це історизми. Це такі слова, які разом зі своєю реальністю назавжди пішли у минуле. Наприклад, кольчуга, погонич, гетьманщина. Ці слова зникли, бо не стало предметів чи явищ, які ці слова позначали. Зустріти їх можна в книжках чи музеях, але в сучасній щоденній мові вони не живуть. Другий тип – архаїзми. Це слова, які мають сучасних двійників. Наприклад, на перст сьогодні ми скажемо палець. Звідси і слово перстень. Шанці – це окопи, вуста – губи. А тепер завдання для вас. Я називатиму застаріле слово, а ви подумки чи в коментарях спробуйте дібрати сучасний варіант. Отож, челядь – це слуги або прислуга. Рать – військо. Волхв – чаклун, маг. Люстро – дзеркало. Досі можемо вживати слово люстерко. Вия – це шия. Живот – життя. Впевнена, що ви чули слово «животіти» у значенні «виживати». Ну і русин – українець від назви держави Русь.
Застарілі слова ми найчастіше зустрічаємо в літературі чи на уроках історії. Без них не обійтися, коли читаємо слово о полку Ігоревім чи обговорюємо різні історичні епохи. Вони допомагають краще зрозуміти минуле та відчути його культуру і розвиток. А ще архаїзми й історизми збереглися у діалектах. У багатьох селах досі можна почути слова, які в містах давно вийшли з ужитку. Там і ректи, говорити, і люстро, і каганець звучать так природно, ніби нікуди й не зникали. А зараз від минулого перейдімо до сучасності і майбутнього. Неологізми – це завжди цікаво, адже це про нові слова. Ще якихось 100 років тому слово «телефон» звучало так, нібито дивна казкова штука. Сьогодні ж ми навіть не замислюємося над його походженням. Тепер у наш побут увірвалися смартфон, чат-бот, блогінг, барбершоп, лайкати. Часто вони приходять до нас з англійської, а іноді ми їх утворюємо самі. Вподобайка, електричка, коли про електромобілі, нові фемінітиви, лекторка, тінейджерка, деякі воєнні неологізми, піксель, приліт, байрактарщина. Існують ще й авторські неологізми. Слова, створені письменниками, які часто стають загальновживаними. Особливо багато винайшли автори XIX століття у період становлення нової української літератури. До прикладу, Іван Нечуй-Левицький ввів слова «світогляд», «перепона», «квітник», «сміливість». А ще розповім, як мої батьки стали мимовільними авторами наших сімейних неологізмів. Мама колись сказала: «Ну це туди треба, щоб втемлевилось». І з тих пір це слово означає «щось кудись влізло». А тато дуже любить крутити носа всім підряд і лагідно називає ніс в цей момент «фурдзячок». Впевнена, що й у вас є такі цікаві слова в сімейному вжитку. Діліться, будь ласка, ними у коментарях. До речі, не всі нові слова залишаються надовго. Одні приживаються, інші зникають. Пригадайте, ще років 10 тому всі казали пейджер, а тепер спробуйте знайти людину, яка цим користується. Тепер це слово стало історизмом, бо зник сам предмет. Тому неологізм – це не вічний статус, а скоріше коротка зупинка. Сьогодні нове слово, а завтра вже звичне.
Бо мова жива, вона постійно змінюється. Одні слова відходять, інші народжуються, ще інші змінюють значення. І це абсолютно природний процес. У цьому й полягає сила мови – бути сучасною, але водночас зберігати своє коріння. Тож бережімо і старі слова, і нові, бо кожне з них – це камінчик у мозаїці нашої культури. Без старих слів ми втратимо наше коріння, а без нових – наше майбутнє. Побачимось у наступному випуску!